Шалом, це Славко. Дивлюсь я на карту Ендрю нашого Перпетуа і думаю собі, в чому міряти те, що називають зараз москвинським наступом. Ви знаєте, після Нового року старого вони роздуплилися і вважається, що вони десь на щось наступають. Ну, зростання активності ми спостерігаємо, але в чому ми це можемо виразити? Якщо дивитися на цю ділянку фронту, просто от візьмемо південь від моря до Авдіївки, то що ми побачимо? Активність дронів, бачите, 20 так само, 19, от ми за 9 днів візьмемо. З 22 по 14. Бачите, що на всіх ділянках фронту, там, де вони навіть не це є, а активність їхня є. І так само візьмемо цю ділянку фронту, наприклад, і вже подивимося її з 14 по 16. Бачите, що активність противника є. І навіть на оцей от північну ділянку знову таки подивимося, активність противника є. Оголошена була ця примусова евакуація з двох громад Куп'янського району. Там 3000 людей вирішили позбавити російських квартир, російської компенсації, вивести їх на територію України. Це мені все нагадує великое отступление российской армии, накопление беженцев в тылу. Там, правда, евреев накопляли из черты оседлости, а тут східняків. І чим все це закінчилося для Російської імперії, накоплення цих біженців, ми знаємо. Ось 14. Це я вам так показав ділянки фронту. І я скажу, я знайшов в чому. Позаяк це все виглядає як матеріал шляхт, тому що це матеріальна битва, битва матеріальних ресурсів. Треба говорити за ці 9 днів, якщо на рознаступ, за втрати, за російські втрати. І за, знову ж таки, за нашим Ендрю Перпетуа, за його ось, завдяки нашому брату Ендрю Перпетуа і його незрівнянній статистиці, вона кожен день подається з координатами, от завдяки всьому цьому ми можемо говорити. Ну що, 70, і тут я більш детально вам подам, що ви бачили статистику, як воно втрачається. За 9 діб 78 танків, з них 24 пошкоджені, 19 було покинуто, 35 знищено.
Значить, якщо брати 8 днів без 14-го, то 9 танків на день загальні втрати, а знищено 4,25 загальне число. Якщо брати з 14-го, ви ж бачите, я вам показував, що активність різна кожного дня і довільно може колибатися. От додати один день, виходить 8,66 танків, а знищених 3,88. А так було б 4,25 на день. Тому що дані ці колибаються, треба їх брати за ширший період. Це просто оголосили всі наші ЗМІ в паніці, що москвини наступають. Ну, потім треба знайти критерій, власне, як виміряти цей наступ. Виміряти його можна у втратах бронетехніки. Я скажу, що вони фактично батальйон танків втратили знищений і батальйон танків пошкодженими і покинутими. Знищений — це непогано. БМП 69 машин, так само, ви бачите, можна сказати, що півтора батальйона. З них пошкоджених 19, покинутих 22, знищених 28, 7,66 БМП на день. Непоганий результат, і вони такі от дані завжди вказують на те, що москвини наступають. Щодо БТРів, було 17 БТРів за цей час, один повреждений, 6 покинуто, 10 знищено. І МТЛБ, ви знаєте, вже з січня всі осінтери кинулися ізміряти МТЛБ, кинулися шукати їх по базах, буде волна даних, з січня всі помітили значимість нарешті на заході МТЛБ для російських військ, то скоро будемо мати МТЛБ з баз хранення. Так само 16 МТЛБ, з них 5 покинуті, один повреждений, 10 знищених. Непогано, можна сказати, що по неповній роті БТРів і БМП. І от поговоримо тепер за втрати арти. Ну, заодно ЗСУ можна сказати, що втрати бронетехніки невеликі і незначущі, я б не став за них говорити. Говорити будемо за втрати арти, тому що це єдиний значимий критерій. В танки України втратили 13, з них 3 пошкоджених. БТР ми не рахуємо, в принципі, видно, що втрачаються щодня, але коли йде така п'янка, зрозумієте, коли зараз будемо говорити за втрати артилерії, то там уже не за МРАПи, не за БТР йдеться, це вже можна вважати побочними втратами. Втрати ЗСУ становили 16 артсистем, з них 4 пошкоджених. З них один «Цезар», 4 «Гвоздіки», 2 пошкоджених Д-30, 1 Д-20, 2 М109, одна пошкоджена М777. Цікаво, що в районі Бахмута М77 протягом 3 днів. В перший день промахнулися в М77, день вони продовбалися на тому самому місці, наступного дня влупили по М77, попали в районі Бахмута, десь у мене навіть ця знаменита на карті було позначена, отут, от, да, ось, власне. Зараз ми знайдемо цю видатну подію.
Так, десь я вам її не можу зараз так от на пам'ять знайти, але я й на карті була добре помітна. Про що нам це все говорить? Порівняємо це з втратами російської арти. Ну що, два урагана, два гради, один Тор, один гіацинт Б, два гіацинта С пошкоджені самоходних, три мсти самоходних, з них одна пошкоджена, Д-33 пошкоджена, одна знищена, С-61, МТ-12, Васильок 1, ітого 12 одиниць. Це перший період, за який я бачу, що наша арта почала нести більші втрати. Ну, якщо РСЗО все-таки вирівняли ситуацію, трохи РСЗО не дали нам впасти в песимізм і вирівняли втрати. Ми бачимо, що щось, каже, з нашими лінійними крейсерами не то. Ну, нам треба до цього готуватися, нам треба сказати, що темпи операції так співпали. Нарешті оцієї зими повторюється ситуація зими минулої, що ми вчепимося за Бахмутом, за Авдіївкою, отут от, і будемо невпинно то поступово втрачати ці ділянки в надії, що росіяни, що москвини розмотають значні свої сили. Погодьтеся, батальйон танків, другий батальйон пошкоджений, півтора батальйона бронетехніки. Ну, з БТРами можна сказати, що і до двох з МТЛБ. Ну, на це вся сподівання. Власне, коли у тебя нет решений, начинаются вот это вот победы по очкам измеряться. Ясно, що довго так не потриває, тому що ситуація не нестача стрільна артилерійського, непостачання стрільна, зменшення інтересу до нас, воно співпало з тим, що Путін буде гнати на убой свою техніку, свої війська, розуміти, що всі втрати техніки, всі втрати своїх з'єднань підготованих, всі втрати особового складу, все він компенсує до виборів, все він компенсує, як він сподівається, песимізмом та резигнацією Заходу з нашої підтримки, що Захід зрезигнує з нашої підтримки. Ну, що на те можна сказати? Побачимо, це ще так не скоро буде, що поки що ми можемо собі дозволити вимірювати ворожій техніці. Тепер, що до безпосередньої утечки, ви знаєте, в Кринках збираються напустити Вагнера, ходять чутки окупованої території, весь базар, всі копані про це говорять, що аж напустять Вагнера. Ну, власне, це єдине, що росіяни лишилося говорити, тому що нічого іншого не зробити не могли. Тепер їм лишається воскресіть Пригожина і натравіть його. Я скажу, що от нарешті ми побачимо і атаку мертвецов, побачимо, як нацькують Вагнера, значить, на Кринки, чим це закінчиться.
Ну, що треба сказати, що війська не більше, не менше, що очікуємо на чергову ротацію, тільки вагнери почнуть закупати тазики, почнуть закупати собі каністри для води. От розумієте, щоб ми оце так працювали в бельгійській розвідці в Першу світову війну, як оце зараз, щоб не ОСІНТ, який нам все це дозволяє дивитися безпосередньо, а були б ми полишені на стару добру агентурну розвідку, то Копані були б, скажу би, розсадником якоїсь резидентури української ворожої контррозвідки, тому що кожен наїзд нових військ, він помітен по тому, що зразу ж закуповуються каністрами на воду, тазиками, будь-чим іншим з побутових товарів, то що вони без всяких побутових товарів. Поки що ми не бачили, щоб вагнері закуповувалися тазиками для води і омовіння, поки що не видно. Але всі за них говорять, як тільки почнуть купувати тазики, ми зразу вам повідомимо. Отака от ситуація. Ну що, мінти вперто відмовляються йти на війну. Ви знаєте, 90 тисяч мінтів рішуче забили, відбиваються від своєю лютою бригадою, що всі, кому нужно, будуть в лютій бригаді. Ну, що на це можна сказати? Я про це говорю, що нам предстоит веселый год вроде 1916-го, и битва двух умирающих государственных устройств, як Німецька імперія і Російська імперія доходили. Це було весело і цікаво спостерігати за цим, але не жити в цей час. Я думаю, ми ще багато всякого ідіотизму надивимося за відсутності рішень. Ви знаєте, що противник вдався до цих ударів. Вони мені нагадують удари їхніх піпілаців, як це, цепелінів і гот, бомбардувальників Гота на Британію, що трохи жертв, дуже, дуже небагато військової економічної шкоди і дуже багато пропагандивної шкоди. Я скажу, що якщо вже оці от удари не розбудять Захід, не розбудять знову ж таки хвилю емпатії, допомоги до України. Кажется, все дело в простом народе. Если народ потребует помощи, то ми ж, власне, витримує завдяки суспільній підтримці української справи, не так, як урядів, як суспільства тиснуть на уряд. Ну, побачимо. Я скажу, що попри всі жертви, сприймати ці удари слід як російську агонію, як те, що вони в розпачі пробують зробити хоч щось. Тому що зробити нічого нормального вони не можуть уже тими засобами, що їм лишилося, хіба що трохи вилупити нашої арти через, я скажу, погану організацію її евакуації нашими військовими. Ну що, я вам всім раджу запастися попкорном. Ми ще не один идиотизм увидим в этой кампании. Тому треба зберігати нерви. Прийшов час, коли нарешті я кажу, зберігайте нерви.
Ну що, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні за збільшення кількості підписників, також за донати, між іншим, теж будемо вдячні.
И еще порекомендуй им фильм, который мы смотрели, про английского этого.
Кажи, Ась. Шиш, Ася, не, ну, за темні времена Черчилля вони дивилися. Ну, я раджу так, я дивився темні времена Черчилля двічі, і коли я все це дивився, коли війна була на сході колоніальна, в 17-го року це один фільм, а 24-го року це геть інший фільм. Там прекрасно показано, що зрада вона в верхах, що ж зрада очікує на нашого Зеленського в верхах, що зрада не серед народу, правильно кажуть, скільки б йому дурні не завантажували з Ютуба, а зрада насправді в верхах. І якщо хто-то себя мнит великим полководом, а потом великим политиком, ну що я можу сказати, спаси нас Господь от амбиций наших, от политических амбиций наших генералов. Ну там вся ця свора Чемберлен, я скажу, Галіфакс, там вони прекрасно показані, я вам всім раджу вдумчиво його подивитися. Ася, скажу, що правильно, вдячний Ясі, що вона мені порадила. Я те збирався Рейд Ульзани дивитися, він завжди мене притягував, але вам темні времена якраз і підуть. Бай.